Чоловік найняв кілера, щоб той покалічив його дружину та родичку. На Хмельниччині перекинувся автобус з дітьми. Є загиблі. Поліцейські затримали ще одного палія військових автівок. Хлопцю лише 20 років, а він вже продався за російські рублі. А от на Рівненщині врятували жінку, яка ніч провела в лісі. У Перу за підозрою вбивстві росіянки затримали українця. У Німеччині знову вбили українського біженця. А в тимчасово окупованому Донецьку КамАЗ наїхав на команду велосипедистів. Загинула спортсменка. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на ютуб-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк і ми починаємо. Чоловік найняв кілера, щоб той покалічив його дружину та родичку, але щоб і не вбив. Сімейний трилер розгорівся у Кременчуці, що на Полтавщині. Поліцейські з'ясували, що чоловік заплатив найманцю і наказав йому скалічити його дружину та її родичку, а це через родинну сварку із коханою. Ну а щоб відвести від себе підозру, чоловік наказав виконавцю інсценувати розбійний напад. Начальник обласної поліції Євген Рогачов вже розповів деталі справи.
Ми отримали оперативну інформацію, що чоловік планує завдати тяжких тілесних ушкоджень своїй 34-річній дружині та її 37-річній сестрі, щоб позбавити їх можливості самостійно пересуватися. Істинні наміри він хотів замаскувати під розбійний напад, нібито вчинений з метою привласнення цінностей. Щоб запобігти вчиненню тяжкого злочину та викрити замовника, була організована спеціальна операція поліції спільно з УСБУ та прокуратурою.
Фігуранту вже вручили підозру, а сісти чоловік може до 10 років за ґрати. На Хмельниччині сталася трагедія з дітьми. Там автобус перекинувся, коли в ньому їхали 19 дітей та четверо дорослих. Поліція повідомляє, що жертвами ДТП стали одна дитина та один дорослий.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 13 серпня, о 7 годині 45 хвилин на автодорозі Н-03 поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської тергромади. Водій автобуса «Лаз-Лайнер» перевозив групу дітей у супроводі двох дорослих з селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. За попередніми даними, він не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Загалом в автобусі перебували 23 особи, з яких 19 дітей, двоє супроводжуючих групу дорослих та два водії. Попередньо внаслідок ДТП загинула 12-річна дівчинка та один дорослий. Кількість травмованих встановлюється, усіх потерпілих госпіталізували.
А у Києві затримали ще одного палія автівок військових. З'ясувалося, що найманцю російських ФСБ лише 20 років. За ніч він встиг спалити дві машини, а все заради російських рублів.
Фігурант протягом ночі підпалив два військових автомобілі на території Печерського району столиці. В рамках проведення оперативних заходів правоохоронці встановили, що до підпалів причетний 20-річний киянин.
Як з'ясували правоохоронці, зловмисник контактував з представниками ворожих спецслужб, від яких отримував завдання та інструкції щодо своїх дій у перешкоджанні законній діяльності сил безпеки та оборони. Так фігурант, попередньо узгодивши цілі з російським куратором, за гроші підпалив два службових військових автомобілі на території Печерського району. Свої дії він зафільмував на відео як доказ виконаної роботи та відправив замовнику.
Ну а тепер за роботу на Кремль хлопець заплатить своєю свободою, бо може сісти на 8 років за ґрати. Підозра вже вручена. А тим часом на Рівненщині історія зі щасливим кінцем. Там поліцейські врятували жінку, яка усю ніч просиділа у лісі. Про те, що зникла 48-річна жителька села Балашівка, у поліцію повідомив її син близько опівночі.
На пошуки зниклої негайно орієнтували особовий склад відділення поліції номер 4 місто Березине, працівників ДСНС, лісників та небайдужих громадян, які негайно розпочали прочісувати територію села та лісовий масив. Розгублену і знесилену 48-річну жінку виявили лісники сьогодні близько 12 годин неподалік села на одній із доріг, де ймовірно вона могла заблукати. Жительку Балашівки оглянули медики, після чого поліцейські відвезли додому та передали рідним.
Моторошна ДТП сталася і в тимчасово окупованому Донецьку. Там КамАЗ наїхав на команду велосипедистів. Загинула спортсменка. Пропагандистське медіа «Донецьке агентство новостей» повідомило, що вантажівка штовхнула машину супроводу велозаїзду, внаслідок чого вона зі свого боку протаранила колону велосипедистів. За попередньою інформацією, постраждало 8 дітей, 5 після огляду лікарі відпустили додому. Хлопчик із черепно-мозковою травмою досі перебуває в лікарні, а ще двох дітей привезли до лікарні у важкому стані. Дівчинка з множинними переломами та ушкодженнями внутрішніх органів також у важкому стані. Дівчинка з переломами ребер, тазу і ключиці. Згодом стало відомо, що лідерка збірної угруповання ДНР Дарина Самойлович загинула у лікарні. Неспокійно знову і за кордоном. До України прийшла чергова звістка про смерть українця і знову з Німеччини. Як повідомляє місцева поліція, чоловік був біженцем з України, а вбили його в гуртожитку в німецькому Ростоці. 46-річний українець помер до приїзду швидкої. У спільному житлі важко пораненого чоловіка знайшов співробітник Служби безпеки. Він звернувся до поліції та служби порятунку. Лікар швидкої допомоги на місці зміг лише констатувати смерть 46-річного українця. У повідомленні також зазначається, що докази на місці інциденту свідчать про вбивство. Поліція розпочала кримінальне розслідування, однак станом на момент запису відео більше подробиць не вказано. І насправді вбивства українців за кордоном вже набирають масового характеру. Чи не щомісяця стаються нові випадки вбивств або тяжких поранень українців. І от нарешті через півроку після вбивства двох українських баскетболістів в Оберхаузені на заході Німеччини розпочався судовий процес над підозрюваними. Нагадаємо, у лютому цього року стався напад на українських баскетболістів, які грали за клуб «Арт Генс Дюссельдорф».
18-річний Артем Козаченко та 17-річний Володимир Єрмаков їхали автобусом, коли виник конфлікт з компанією підлітків. Свідки кажуть, що нападники неодноразово намагалися провокувати українців. Наші спортсмени ж навпаки всіма способами уникали конфлікту. Проте, коли хлопці вийшли з автобуса, то підозрювані оточили їх і накинулися бити кулаками та палицею. Згодом в хід пішли ножі. У результаті нападу Володимир Єрмаков помер того самого дня у лікарні під час операції, а за 10 днів у реанімації помер і Артем Козаченко. Обидва баскетболісти втекли до Німеччини від війни у 23-му році. Нападниками виявилися підлітки віком 14, 15 та 16 років. Двоє з них громадяни Німеччини, а ще двоє – сирійці. Нині над ними стартував судовий процес у місті Ессен, який відбувається із залученням батьків підозрюваних. Також у ніч проти 9 червня у Варшаві напали на двох молодих українців і завдали їм ножові поранення. Один постраждалий отримав 5 ножових поранень, а інший – 7, зокрема поранені легень. Як розповіла дівчина, яка зв'язалася із виданням «Антикор», їхня компанія з 4 осіб вирішила вийти в магазин близько 2:30 ночі. Як з'ясувалося пізніше, вони не поділили з українцями самокати, бо, бачте, вони хазяї району. А коли, здавалося б, скандал вщух, один із нападників вдарив хлопця в обличчя, а потім у хід пішли ножі.
Ми сиділи вдома після концерту, та мої друзі, двоє хлопців та дівчина, вирішили сходити до магазину. На подвір'ї вони вирішили орендувати самокати. Тоді до них підійшли двоє хлопців приблизно 20-27 років і почали погрожувати, заявляючи, що це їхній район та їхні самокати. Начебто все заспокоїлося, але один із них раптом вдарив мого друга в обличчя.
Почалася бійка, і дівчина, яка була з ними, встигла втекти та викликати поліцію.
Коли я обернулася, мої друзі вже лежали на землі, а нападники били їх ножем. Обидва нападники втекли, один із них просто втік у будинок.
Нині постраждалі побоюються, що справа може бути зам'ята, і сподіваються на допомогу та розголос.
Нам сказали, що навряд чи когось знайдуть, а коли приїхали до лікарні, жартували над моїм хлопцем і пропонували також заколоти нападників.
А от в Чехії, в центрі Праги, група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Праг Майдан». Сталося це у червні цього року. Волонтерка організації повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив від 19-річного чеха.
Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: «Ну що, вас Росія». Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
В Чехії підтримка Росії є. Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Deutsche.
Не, а Что за пропаганда, я не пойму.
Ти скажете? Давай. Скажете? Я пропаганда. Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда?
Вы меня первый раз видите, какая я вам пропаганда?
Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Да ради бога, покажите своему народу нормальных людей.
Давай, давай, давай.
Ради бога.
Давай, давай.
Давай, давай.
Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Narušujete nám Руки уберите нам, jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli znáte Českou republiku, máme zákony.
Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Да ради бога, звоните. Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали свої...
Narušujete nám tady shromaždění.
Давай, давай. Руки!
Může руки.
Руки! Руки!
Да ты чё? Серьезно?
Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна із волонтерок отримала травми, вона опублікувала фото із закривавленими руками.
Серьезно?
Так, а вам досить.
Это что?
А вам
Пошел ты! Я сейчас пойду.
Найдешь!
Викликай.
Ты кого? Кого послал? Я тебя сейчас, дурак.
Досить.
Эй! Уберите!
Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Однак пізніше правоохоронці Чехії затримали 4 росіян в аеропорту Вацлава Гавела. Про це повідомило Радіо Праг Інтернешнл. Чеські слідчі порушили кримінальну справу. Згодом поліція заявила про нові факти у справі, але не стала їх розголошувати. А от у Перу навпаки судитимуть українця за вбивство росіянки. Верховний суд Перу може призначити громадянинові України до 9 місяців попереднього ув'язнення за підозру у жорстокому вбивстві росіянки у місті Юримагуас. Про це повідомив Верховний суд Перу.
Верховний суд проведе слухання про попереднє ув'язнення терміном на 9 місяців щодо українця, який ймовірно вбив і розчленував громадянку Росії.
Як пише газета «Ель Комерціо», вбивство сталося 8 серпня у місті Юрімагуас у центрі комплексного лікування «Дос Мундос». Журналісти стверджують, що українець та 44-річна росіянка разом приймали заборонені речовини, через що чоловік почав поводитися агресивно. За словами свідків, під час арешту українець перебував у неадекватному стані, тож його довелося пов'язати. Наразі це усі новини, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!